Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Шановний вечір, добрі телеглядачі, як завжди по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Вільне слово, розповідь про результати весняного призову до лав армії. Лави армії стали коротенькі, вузенькі, каші вистачає на кожного другого, набоїв у автомат до кожного двадцять другого. Отож, заголовок класично суперечливий. В армію кращі з кращих, хоча дрібнішими буквами тут написано, хоча обирати особливо нема з кого. Такий от комплімент всім найкращим. Минулого тижня в області нашкребли тридцять вісім призовників і урочисто їх привели до присяги. Заступник голови облдержадміністрації пан Лавренчук привітав жовнірів озвученим у мікрофон папірцем, де йому написали, що, цитую, що формування Збройних сил та інших військових формувань нашої держави – це робота, яка, по суті, завершує цей той процес, який ведеться ще з дитячого садка. Робота, що завершує процес. Звучить кострубато, але ну що написали, то і прочитав. Солдатики, певно, стояли, переминалися з ноги на ногу, чекали каші на обід, потім, знову ж таки, священник побризкав на них водицею і благословив захищати державу і віру. Ну і тоді вже вони мокренькі і зголоднілі відправились до своїх частин замітати плацдарм і чистити картоплю. Це в них в армії, певно, називається священний обов'язок перед батьківщиною. На четвертій сторінці замітка, як у селі Сатиєві Дубенського району люди зібралися на збори обговорити проблеми. Проблем у Дубенському районі видно чимало. І придорожні каплички, і пам'ятні хрести воякам УПА, які рясно натикав по району пан Корилкевич, голова райдержадміністрації перед минулорічними виборами, видно, не змогли вирішити проблем відсутності доріг, потреби в шкільному автобусі, встановлення опалення у будинку культури у селі Сатиїв. Цитую статтю. Як позитив, як свіжий позитив було відзначено ремонт тренажерного залу. Мабуть, старі ржаві гантелі пофарбували чи новий канат купили. Але ясна річ, що гантелями особливо не обігрієш будинок культури. І тут, звичайно, знайдуться підлі і гострозорі критикани, які не помітять покращення гантель у селі Сатиєві, але помітять статтю на другій сторінці, скільки заробив Корилкевич, де мова про податкову декларацію майна самого голови райдержадміністрації. Тут всякого понаписано і машини, і будинки, і землиця, і навіть матеріальна допомога шість тисяч двісті шість гривень. У ній я теж помітив у цій статті в декларації позитив і певну справедливість. У нього, у Корилкевича, теж нема шкільного автобуса і опалюваного будинку культури. Газета «Рівне ракурс». Вона звертається до теми банкрутства Західінкомбанку, через яке десятки дрібних вкладників у Рівному втратили гроші. Минулого тижня сплила неохоче такі, але сплила інформація про те, що були там і хвацькі депутати-позичальники, які винні банку чималі суми грошей. Так сплило мимоволі прізвище нового голови опозиційної фракції у облраді, фракції БЮТ пана Брошука, відомого куророзводника і яйцелюба, який так вдало набрав, встиг набрати, звичайно, там кредитів у цьому проблемному банку на з половиною мільйонів для свого, для своєї птахоферми і не повернув той кредит. Люди обурюються, що ж це так, це все так гарно підозріло склалося для полум'яного е, звучного опозиціонера. Банк збанкрутів так вчасно і гроші повертати не треба. І тепер надурені люди пробують відірвати пана Брошука від полум'яної боротьби з злочинним режимом і чекають, що бютівець віддасть кошти банку, щоб той не сконав конечно. Справедлива як для простих людей думка, але думка справедлива лише для простих людей. Пан Брошук в газеті плачеться, пробує своїм опозиційним плачем злитися з слізьми простих обдурених людей, каже, розвивав перспективний бізнес. Але тут на його яйця і курей, в переносному значенні, звичайно, налетіли рейдери і відібрали, відірвали від серця. Цитую, він каже, жаліється, жаліється, що нічим допомогти тепер не може, адже сам залишився ні з чим. Я вже бачу, як пан опозиціонер ховає скупу птахофермну сльозу, сльозу у опозиційній долоні. Усе ж треба віддати належне приті і шостому, сьомому, восьмому чуттю депутата бютівця, який так гарно встиг взяти кредит до збанкрутіння банку. Якісь дивні речі тут же поруч відбуваються у селищі Степань. Про це на третій сторінці. Тут ж теж минулого тижня ні з того, ні з сього селище вирішило вийти з районного підпорядкування і перейти прямо з ходу у обласне підпорядкування. Зробили просто, провели опитування на вулицях, магазині, на зупинці. Депутати облради виявились не готовими до селищної Гайдамаччини і Коліївщини. Кажуть, не так не можна, це не по процедурі. І відхилили обласний порив селища. Хоча, в принципі, все схоже на засідання депутатів Верховної Ради. Захотіли засідати там, ті пішли туди. Отака от канітель. На одинадцятій сторінці вже звична історія з рубрики «Кримінал». Небоязка людина без погонів, без пістолета, без балончика з сльозогінним газом затримує злодюгу. Минулі тижні то були медсестра, священнослужитель, тепер це таксист. Вже звично вони затримують нападника, злодюгу, ворюгу, зв'язують, приводять його, їх до Рівненського міського відділу міліції. І вже звично генерал міліції пан Лазутко дякує і виписує, обіцяє виписати вдячну грамоту і посилає когось з сержантів за гвоздиками для героїв. Так скоро всі грамоти в міліції кінчаться завдяки професійним діям таксистів, медсестр, попів і інших захисників нашого порядку. Отакі от новини в газеті «Рівне Ракурс». Про інші новини в газеті «Рівне вечірнє». Якийсь такий багатозначний заголовок «Хомко офіційно відкрив сезон крадіжок». Мова про початок горе ремонтів, горе доріг і витрат наших коштів і матеріалів. Матеріали крадуть, не можу цього заперечити, каже мер, але основна причина – мала кількість грошей на дорогах. Газета робить логічний висновок. Якщо ми правильно зрозуміли міського голову, якби грошей було більше, вкрали б відповідно більше. На третій сторінці вже конкретно про ці ремонти. Шляховики обіцяють рівнянам присипати ямок на сімнадцять мільйонів гривень. сімнадцять мільйонів, наче й невеликі гроші, але є, є, буде чим порозкидатися.
У нас же технологія носить такий біблейний характер. Час розкидатися асфальтом, час його асфальт збирати. На цей рік присиплють, а наступного зберуть і насиплють по-новому. Але сімнадцять мільйонів вже будуть інші, нові. Але все ж ці гроші приходять у нашу область, у наш бюджет. Вони дають роботу асфальтозамітальнику, асфальтоукладнику, асфальтошкрібачу, асфальтоутоптувачу, а усіх у них сім'ї, діти, онуки. Як би вони жили? З чого, якби вони жили, якби назавжди вони зараз утрамбували весь асфальт? Про це то ми з вами безсердечні не подумали. На другій сторінці про важку долю Рівненського аеропорту, який нікому не потрібен. Голова обладміністрації минулого тижня розповів обласним газетярям народну древню китайську народну притчу про китайських народних інвесторів, які п'ять разів приїжджали у Рівне, думали, думали брати древній рівненський аеропорт у оренду, але відмовились і повернулися в Китай. Далі плести, певно, китайські кеди і китайські смартфони. А тепер Василь Михайлович просив депутатів облради звернутися до своїх друзів. Може, хтось з дружбанів депутатських, у якого все є, захоче забави ради обзавестися власним аеропортом. Головна задача керівництва краю, аби вже забрали з очей геть цей аеропорт і з обласного балансу подалі. Інша новина нагадує акцію у супермаркеті. Про неї теж на другій сторінці. Отож, акція з продажу протермінованих продуктів. Отож, новини військового характеру. На Рівненському полігоні артилерійські навчання. Ціль навчань, цитую. Артилеристи з Бердичева вправляються цими днями у бойових стрільбах на Рівненському полігоні, використовуючи снаряди, термін придатності яких наближається до завершення. Загалом сім тисяч снарядів. Ну, вже собі вдосталь настріляється, як ніколи. Інших приводів переводити армійське добро не було. Отака ціль. А куди стріляти? Думаю, сім тисяч снарядів і цілей теж вистачить. У нас є сонце, у нас є небо, хмари, зорі, земля в кінці кінців. Взагалі проблема армії в тому, що бракує головного, бракує всього. Бракує снарядів, солдатів, каші для солдатів, патронів, навчань, війни у кінці кінців. Саме тому, байдикуючи, не знаючи, де себе подіти, військові шукають, де себе проявити. Про це на шостій сторінці у рубриці «Кримінал». Два офіцери Рівненської військової частини через цей клятий мир в усьому мірі, мирі, не знаючи, де себе зайняти, проявили себе розкраданням е- пально-мастильних матеріалів, так би мовити, на мирному дозвіллі, плюс, захопившись цим мирним заняттям, вкрали минулого року ще на триста п'ятдесят тисяч е, частини блоків і касети блоків радіолокаційних станцій, а також кабель і лампи. Отакі от у них новини. І вісті газети ОГО. Вона знову пише про те, як вміло опановують державні кошти на острівці християнського середньовіччя, нашої сучасної освіти, з мови, звичайно, про Острозьку академію. Ви знаєте, там і лабораторія по збиранню Біблії вони збирають, і Коран перекладають. Декан факультету прямо біля факультету свого збудував собі церквуху і править службу. Коротше кажучи, чим завгодно займається, тільки не сучасною освітою. Тож новина про те, що на четвер... ну, про це на четвертій сторінці.
На базі гуманітарного факультету будуть лікувати наркозалежних молитвами. Вже і грант, тобто фінансування, вигризли у держави на два роки. Звичайно, лікарі, спеціалізовані центри теж гарно не так не полікують, як в Острозькій академії декан з кадилом. Що завгодно зроблять там державним коштом, що можна чекати новенького? Може, піврічні курси інквізиторів, може, наукову конференцію по історії гаптування золотом сутан. Там, видно, в Острозькій академії вигадливі люди працюють. На четвертій сторінці теж поруч є рубрика «Влада діє», стаття про надію і нашого президента. Вони в статті переплелись. Стаття сором'язливо не підписана невідомим сором'язливим автором. Цитую. Лише з приходом до влади нинішнього президента Віктора Федоровича Януковича з'явилась надія на вирішення проблем соціальної справедливості. Читання статті буде корисне для терапевтичного плачу. Починає бриніти сльоза, і на словах «надія лише зміцнилася після оприлюднення соціальних ініціатив президента». Сльози течуть ріками, і тут же зриваєшся на плач. Я перечитую вже втретє, тому сльози вдається втримати, але хочеться читати і хочеться вірити. Отакі новини. До наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.